Друзі, сьогодні ділюся з вами рецептом ось такого от смаколика. Корисна фінікова халва або ж енергетичні цукерочки, дуже ароматні, з цільним горішком. Погляньте, всередині це не тільки нереально смачно і корисно, і просто готується, але й надовго наситить вас як перекус до кави або ж до чаю. Тому готуйте швидко і просто і їжте корисно. Дуже смачно. Набагато корисніше та й смачніше від звичайної купленої халви. Переходьте в основне відео, ось тут натискайте на трикутничок, там я все детально показую, або сам рецепт можете знайти в описі під цим відео. Готуйте просто, їжте смачно, а головне корисно. Корисна фінікова халва або поживні енергетичні цукерочки. Самий приємний і очікуваний момент – це період дегустації. Погляньте, беру ось такий шматочок з горішками цільними. Дуже ароматна, смачно виглядає, соковита і зараз куштуємо. Люкс. Це воно. Ніжна текстура, в міру солодка, зі шматочками насіння і, звісно ж, цільними горішками. Це нереально смачно. Це поживно, тому як перекус собі на роботу, до кави або ж дітям в школу, це саме те, що має бути. Дуже смачно, корисно, а головне поживно. Готуйте обов'язково, рецепт вже на каналі. Переходьте, забирайте собі і якнайшвидше приготуйте. Ну це дуже смачно. Клас.